Фармадол. Забудь про головний біль.
Так, вітаю. Справді зараз новини в ефірі «Марафон. Єдині новини». Для вас працюють команди «Фактів ай сі ті ві» та «Вікон ес те бе». На Харківщині через обстріли російської армії села Обухівка Куп'янського району загинув літній чоловік. Його будинок вщент знищили, повідомили в Харківській обласній прокуратурі. А вночі окупанти вдарили по Ізюмському району. Поранений чоловік. Ворог також випустив ракети С триста по Куп'янському ліцею та вдарив артилерію по фермерському господарству Золочівської громади. Під вогонь окупантів потрапили села Чугуївського, Харківського та Куп'янського районів, пошкоджені приватні будинки, склади. Російські терористи знову вдарили по Херсону. Окупанти влучили в інфраструктурний об'єкт. На жаль, одна людина загинула. Про це заявив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. Нині на місці удару працюють рятувальники. А на Донеччині знову маємо жертви серед цивільного населення. Через інтенсивні обстріли житлових кварталів сьогодні поранені щонайменше семеро людей. Про це заявив голова обласної військової адміністрації Павло Кириленко. Окупаційні війська з артилерії та авіації накривали Горлівський напрямок. Під ударом Бахмут, Торецьк та Іванівське. Майже у цілодобовому, цілодобовому вогні Авдіївка і навколишні села. Під Вугледаром росіяни обстріляли приватний сектор, п'ять будинків пошкоджені. Обстріляли окупанти і Краматорськ. А напередодні ворожим залізячам в регіоні поранені ще дев'ять мирних мешканців. В області вкотре закликали людей евакуюватися. Обстріли щодня лише посилюються. Чергова неспокійна ніч у Нікопольському районі. З важкої артилерії росіяни відкривали потужний вогонь по кількох громадах Дніпропетровщини. На мирні міста і села окупанти випустили з п'ятдесят снарядів. На щастя, всі живі. Найбільше били по Нікополю. В місті значні руйнування. Вогонь з тимчасово окупованих населених пунктів Запорізької області росіяни відкривають по кілька разів на добу. Репортаж Христини Венгеліускайте.
Пряме влучання у будинок, вибиті шибки, потрощений паркан, знищені речі та побутова техніка. Такі наслідки потужного нічного обстрілу Нікополя. По мирному люду росіяни випустили півсотні смертоносних снарядів.
Сквозний отвір, пробила стіну, повибивала всі вікна, хоча вони вже були без стекол, ну, було зашиті, було підготовлені до зими, на жаль, і було встановлений шифер. Вспіли у літню пору поставити піч дров'яну. Це нас врятувало, тому що електрики досі немає, бо перебиті всі провода.
Пані Ірина разом з донькою мешкає в будинку навпроти. Вороже залізяче приземлилось зовсім поруч. Від вибухової хвилі в оселі вилетіли вікна, а будинок вкрився тріщинами.
Сердце колотает, спрятаться не знаешь где, потому что с той стороны идут э, взрывы, с этой стороны взрывы. Ну, стояли между двух. Не, мы бы не успели ни в подвал бы убежать никуда. Стояли между двумя стенками. Они просто тупо уничтожают.
И, потому что других, э, в общем-то, оснований частный сектор бомбить э, беззащитных людей здесь, там, в многоэтажках, лишать тепла, света.
А ось так нині виглядає будинок матері Андрія. Ворожий снаряд прилетів просто в кухню. Із усього помешкання вціліла лише одна кімната.
Обвалился потолок, повыбивало окна на той стороне, шифер разбило, м, двери все входные, в общем, ну, отопления ничего нету. Фактически дом стал нежилым. Мы планируем отстроить дом.
Жоден день в районі не минає без обстрілів. І так п'ятий місяць поспіль. Найбільше гатять саме по Нікополю. Місто за кілька кілометрів від окупованих росіянами населених пунктів. Цього разу ворог пошкодив з десяток приватних будинків. Осколки розірвали лінії електропередач та понівечили дороги.
Це сьомий чи восьмий раз уже. І півквартала практично, практично знесено. Будинки взагалі розвалені дуже багато. Слава Богу, ми обійшлися без жертв.
Під ранок окупанти обстріляли ще й Марганець. Є багато руйнувань, але без жертв. Під ворожий вогонь потрапила і Червоногригорівська громада.
Ворожі снаряди вцілили в електромережу та знеструмили місцеву насосну станцію у Червоногригорівській громаді, через що понад дев'ять тисяч родин з кількох сіл громади лишилися без води.
Вже зранку рашисти знову гатили по Нікопольському району. Висока ймовірність повторних атак існує постійно, тож місцева влада закликає людей не нехтувати сигналами про потенційну загрозу артилерійського обстрілу з протилежного боку Каховського водосховища. Насамперед це стосується жителів прибережних територій. Христина Венгеляускайте, Денис Сінегін, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Ще з понад півтисячі рашистів більше не побачать свої родини, бо загинули, бо за путінські амбіції. Загалом за весь час Великої війни втрати ворога вже понад дев'яносто дві тисячі осіб. За час війни так звана Друга армія світу втратила в Україні дві тисячі дев'ятсот двадцять дев'ять танків. Наші захисники знищили понад п'ять тисяч дев'ятсот бойових броньованих машин, тисяча дев'ятсот п'ятнадцять артилерійських систем. На брухт перетворені майже чотири сотні реактивних систем залпового вогню, двісті одинадцять систем протиповітряної оборони. Більше не злетять у небо понад півтори тисячі ворожих безпілотників та двісті вісімдесят один літак. Втратили рашисти також і двісті шістдесят п'ять гелікоптерів, понад чотири з половиною тисячі одиниць автомобільної техніки. На дно пішли шістнадцять кораблів. Білорусь використовує біженців задля розвідки вразливих ділянок українського кордону. Про це повідомили в Центрі національного спротиву Білорусі. Тамтешні прикордонники навмисно направляють мігрантів з Ірану та Пакистану до кордону з Україною, щоб виявити недостатньо захищені місця і потім використовувати їх для проходу диверсійно-розвідувальних груп, припускають в центрі. Схожу тактику північна сусідка використовує і на кордоні з Литвою. Нещодавно наші прикордонники впіймали шістьох нелегальних мігрантів з Південно-Східної Азії. Порушники перетнули його із боку Білорусі. Додам, що наші військові пильнують кордон двадцять чотири на сім і вживають всіх заходів, щоб рубежі були захищені.
У Херсонській області знайшли ще одну катівню, де окупанти знущалися над українськими патріотами. Про це повідомили в Офісі Генерального прокурора. Катували людей у приміщенні районного суду поблизу Херсона. Російські військові використовували його як штаб. У камерах утримували цивільних з проукраїнською позицією. Слідчі знайшли списки ста дванадцяти громадян, яких могли тут катувати. Наразі правоохоронці встановлюють усіх потерпілих. Вони одним із перших приїздять на деокуповані території та місця, де точилися бої. Їхнє завдання – пошук тіл загиблих солдатів. Українських захисників вони повертають рідним, а ті ховають їх з почестями. А от останки загарбників ідуть в обмінний фонд. Про те, як відбувається процедура пошуку та ексгумації тіл військових, далі в сюжеті розкаже Назар Бурхан.
Волонтери військово-історичного центру «Пам'ять та слава» вже не перший рік працюють над пошуком та ексгумацією тіл військових. Та з початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну робота пошуковців неабияк ускладнилась. Заміновані поля та активні бойові дії стали перепоною. Зазвичай волонтери приїздять на локацію після того, як там відпрацюють групи зачисток і сапери.
Попутно мы начинаем опрос военных, опрос местных, э, тем более, когда свежеосвобожденная территория, все военные, еще которые принимали участие, они на местах еще два-три дня, то поступает очень много информации.
Волонтери збирають фрагменти тіл, особисті речі та шеврони. Це дає змогу ідентифікувати особистість. Окрім ексгумації українських воїнів, пошуковці збирають тіла й російських солдатів.
Треба розуміти, що ми не завжди знаємо, кого з солдатів, з якої сторони, з нашої чи противника, ми знайдемо. Процедури, які ми проводимо з тілами загиблих, так, вони ніяк не відрізняються один від одного. Тому у цій роботі дуже важливо бути не емоційним, а професійним.
Тіла українських оборонців волонтери повертають родичам, аби ті могли їх поховати з почестями, а залишки окупантів слугують обмінним фондом.
Вони не завжди розуміють, навіщо ми шукаємо російських солдат, але коли ти пояснюєш, що вони йдуть на обмін і навіщо вони вам тут в селі або на городі, щоб вони вам лежали. Тобто, якщо ми звільнюємо нашу землю від окупанта, то треба звільнювати навіть від них мертвих.
За дев'ять місяців повномасштабного вторгнення волонтери вже встигли попрацювати в Київській, Харківській, Миколаївській, Донецькій областях. Навмисне не оголошують точної цифри знайдених тіл, але кажуть, що повернули додому чимало полеглих українських захисників.
Это были даже ребята, у которых были следы пыток, которые были застрелены в затылок, и у некоторых были даже следы скотча. Из нашего опыта поисковой работы наших ребят намного меньше, то есть, чем российских солдат.
Нині пошуковці працюють на звільнених територіях Херсонщини. Назар Бурхан, Євген Репенько, Факти ай сі ті ві, Єдині новини.
Енергосистема України оговтується від вчорашньої ракетної атаки рашистів. Енергетики роблять усе можливе, аби збільшити виробництво електрики, але на це піде ще кілька діб. Про це заявили в Укренерго. Найбільше постраждали вчора Одеська та Київська області. Російські терористи пошкодили деякі електростанції та електромережі. Через це виробництво електроенергії знизилося і довелося застосовувати аварійні відключення споживачів. Ремонтні бригади намагаються подати електропостачання резервними схемами там, де це можливо. Зокрема, в більшій частині Одеської області електрику вже дали критичній інфраструктурі, лікарням, котельням та водоканалам. Сполучені Штати не купуватимуть російської нафти, її імпорт заборонений. Про це заявила речниця Білого дому Карін Жан-П'єр. Таку заборону Вашингтон запровадив ще на початку березня, а напередодні набуло чинності ембарго Євросоюзу на російську нафту, яка доправляється морем. Тепер доступні лише трубопровідні поставки. На додачу запрацювала також гранична ціна на російську нафту у шістдесят доларів за барель. Росія у відповідь погрожує не постачати нафти країнам, які на це пристали, і вже розробляє механізм заборони російським компаніям продавати нафту за такою, за такою ціновою, такого цінового обмеження. У Білому домі не здивовані реакцією Москви.
The goal of the price cap has always been to ensure that discounted Russian oil continues to flow onto global markets.
Мета обмеження завжди полягала в тому, щоб російська нафта за зниженими цінами продовжувала надходити на світові ринки.
And uh, even as we limit the energy revenue that Russia is, is using to fund its illegal war in Ukraine.
І водночас ми обмежуємо надходження від енергоносіїв, які Росія використовує для фінансування своєї незаконної війни в Україні.
Uh, and so we, we believe.
Росіяни прагнуть фальшивого миру, щоб відпочити і перегрупуватися для можливого нового наступу, заявив держсекретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Додав, він не бачить, щоб Москва була зацікавлена в серйозних переговорах, які могли б призвести до міцного миру. Росіяни намагаються сповільнити війну, щоб виграти час. Та потрібен справедливий і міцний мир. Блінкен зазначив, лише українці будуть ухвалювати рішення, на яких умовах припинити війну. Хоча Росія могла би негайно її закінчити. Він запевнив, Вашингтон і надалі буде підтримувати Україну. Українці повинні мати все необхідне для повернення окупованих після двадцять четвертого лютого територій. І головний принцип, якого й надалі будуть дотримуватися Сполучені Штати – не робити жодних дій щодо України без участі України. Українське ем зе ес вже зафіксувало двадцять один випадок погроз українським посольствам та консульствам у дванадцяти країнах світу. Нещодавно посольства України в Румунії та Данії отримали небезпечні посилки, повідомив міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Розповів, проти українських дипломатичних представництв почали кампанію терору та залякування. Кулеба вважає, що цей терор є російською відповіддю на дипломатичний жах, який наші дипломати створили для Росії на міжнародній арені. Однак порадив тим, хто продовжує надсилати закривавлені пакунки, не витрачати час і гроші, адже цим вони нічого не досягнуть. Наприкінці листопада у посольстві України у Мадриді вибухнула посилка, яка була адресована послові. А через кілька днів до українських представництв по всьому світу надійшли пакети, в яких були очі тварин.
Наших армійців з професійним святом привітав командувач Об'єднаних сил Збройних сил України Сергій Наєв. Сучасні збройні сили – це високопрофесійні бойові підрозділи, здатні до миттєвого реагування та змін в тактиці ведення бою.
Зміну в тактиці ведення бою. Це воїни з високим рівнем мотивації, відмінними показниками бойової, фізичної та морально-психологічної підготовки, що стоять на рівні з провідними військовими реагування та зміну в тактиці ведення бою.
Це воїни з високим рівнем мотивації, відмінною бойовою та фізичною підготовкою, які стоять на рівні із найкращими арміями світу, наголосив генерал-лейтенант. Дев'ятий рік поспіль наші військові боронять рідну землю від агресора на межі людських можливостей.
Але це характер і складова сучасних воєнних. Сьогодні ви захищаєте державу і людей, які виборюють собі шлях демократичного розвитку та сповідування європейських цінностей. Ви захищаєте право українців на вільне життя у вільній країні. Щиро бажаю вам нових особистих перемог і нашої великої перемоги. Здоров'я вам і вашим родинам!
В Ужгороді у центрі нейрохірургії та неврології реабілітують військових, які мають тяжкі поранення з фронту. Їх тут наново вчать сидіти, ходити та дбати про себе. Реабілітація для бійців безкоштовна, лікують їх стаціонарно та амбулаторно. Для відновлення після травм у закладі використовують спеціальне обладнання. Одне купили своїм коштом, з іншим допомогли благодійники та волонтери.
Давайте лівою. Тягнемо коліно вверх і вперед.
У Закарпатському обласному центрі нейрохірургії та неврології поранених бійців вчать заново ходити, сидіти та доглядати себе. Олег із Черкащини воював у АТО, а коли почалася повномасштабна війна, опинився на передовій. В середині вересня під Бахмутом отримав тяжкі поранення. Його та побратимів окупанти обстріляли з мінометів. Чоловік дивом вижив.
Отримав поранення легені, діафрагми і осколок пройшов у спинний мозок. Під Бахмутом йому надали першу допомогу, легеню підшили там.
Бійця лікували у кількох шпиталях. До Ужгорода його привезли лежачим. Через пошкоджений спинний мозок повністю відмовили ноги. Півтора місяця реабілітації, і цей герой навчився сидіти і вже робить спроби стати на ноги.
Значно краще, ніж було.
Антону з Полтавщини лише двадцять три. Щойно почалася велика війна, пішов на фронт. За кілька днів отримав перше поранення, підлікувався і знову бій. На початку осені знову зазнав травм, цього разу важких.
Сюди приїхав на каталці лежачий, я не сидів навіть. Ну а тут пройшов курс лікування, зробили операції і дуже вдячний реабілітологам.
Під час вибухів хлопцю травмувало шию, щелепу і плече. Були симптоми ішемічного інсульту. Переніс кілька операцій і тривале лікування. У реабілітаційному центрі Антон заново навчився ходити. Тепер відновлює рухливість пальців за допомогою кубиків, пластиліну і м'яча.
Давайте трьома пальцями ми візьмемо м'ячик.
Під час реабілітації потрібна концентрація уваги, пам'яті та уяви. Відновити координацію рухів допомагає цей тренажер.
Пацієнт бачить на моніторі зображення і вже координує тіло.
Антон щосили старається і певен, зможе знову бігати, танцювати і повноцінно жити. Успіхи уже чималі.
Тут мене поставили на ногу, тут я, тут я в чудо повірив.
На реабілітацію сюди потрапляють бійці із нейротравмами. З ними працюють фізичні та ерготерапевти. Вони застосовують спеціальне обладнання. Частину заклад купив сам. З іншим допомогли благодійники та волонтери.
От такі вібраційні палички. Це для стабілізації е, суглобів. І також ми їх використовуємо в якості балансирів.
У реабілітаційній команді медиків є ще й психолог та логопед.
Ми е, тестуємо пацієнта, оцінюємо пацієнта, і в залежності від стану ми можемо сказати, скільки пацієнту треба на відновлення. Ми їх адаптуємо до е, активності і мобільності, да, для того, щоб не було таке, що він лежить в ліжку і не може нічого зробити.
Потреба у реабілітації бійців постійно зростає. Скількох тут поставили на ноги і допомогли відновитися, медики не розголошують. Лише кажуть, лікування тут амбулаторне та стаціонарне, а головне – безкоштовне. Світлана Ковбиця, Вадим Шишканич, Факти, ай сі ті ві, Єдині новини.
Сучасне мистецтво під час війни однозначно має існувати і показувати свій спротив ворогу, переконані в Пінчук арт-центрі. Сьогодні у музеї сучасного мистецтва представили роботи вісімнадцяти номінантів сьомої премії «Пінчук арт-центр». Конкурс існує для наших молодих митців та мистецьких колективів віком до тридцяти п'яти років. Відчуття, яке виникло між усіма учасниками та учасницями процесу протягом роботи над експозицією, втілилося в назві виставки «Об'єднані». Над роботами працювали художники України, які проживають і тут, і за межами нашої держави. Як російське вторгнення вплинуло на українську творчість, розкаже Наталія Луценко.
Інсталяція починається ще з вулиці на Бессарабській площі, і тематика однозначна – війна. Відсьогодні у Пінчук-арт-центрі представлені роботи вісімнадцяти номінантів премії Пінчук-арт-центру. Їх відібрали з понад тисячі заявок. Куратори виставки молодих українських художників до останнього не вірили в реальність експозиції. У команді арт-установи не раз міркували над тим, чи сумісні творчість та війна, і як про неї розповідати.
І я дуже, дуже тішуся, що ми знайшли спосіб рефлексувати. Ми знайшли для кожного художника і художниці ту мову, ту точну мову, яка допомогла не тільки їм рефлексувати те, що відбувається, а також допоможе нашій публіці.
Рефлексували митці по-різному, та кожен відвідувач зрозуміє меседж робіт та відчуття від них. Скажімо, інсталяція Михайла хоч і метафорична, та зрозуміла. Це розтрощений келих з ресторану в Бучі. Михайло зібрав уламки і склеїв їх на тлі тендітної кришталевої чарки, показують відео цього процесу.
Навіть як коли ми будемо відновлювати нашу країну, якщо ми будемо намагатися відновити першопочаткову форму, і навіть мені тут частково це вдалося зробити, То все одно в нас залишаться ці е, тріщини, кракелюри, і, і це метафора про пам'ять.
Російська війна проти України закарбується у нашій пам'яті на генетичному рівні, адже жорстокість росіян не людська. На це творчо рефлексувала і мисткиня Дар'я Кузьмич із Києва. Її робота представлена на рваних двадцятиметрових рулонах плівки, на них акрилове скло і метал.
Ця робота – це про сприйняття часу в травматичні періоди або від, які пов'язані з травматичними моментами. От, і як, як певний розрив в житті чи в суспільстві впливає на, впливає на подальші, подальший розвиток подій. І виходить, що цей момент розриву, він якби як пауза, в якій перезбирається щось попереднє, але щось нове ще не сформувалося.
Виставка називається «Об'єднані». Саме це відчуття виникло під час роботи команди над експозицією.
We can speak about all the challenges we encountered, but I prefer to speak about the power, the strength of our team and of the artists, because they wanted to make this exhibition and they all understood why it's so important.
Ми можемо говорити про труднощі, які виникали на шляху до відкриття виставки українських митців, але я хочу говорити про силу їхнього духу. Художники чекали відкриття виставки і докладали максимум зусиль.
Because if we don't have art anymore in Ukraine, in a certain way, Putin would win.
Якщо мистецтво в Україні перестане існувати, це свідчитиме про поразку. Я бачу творчість для українців як різновид кисню та демонстрацію спротиву.
Culture and art is as much oxygen for Ukrainians as breathing fresh air.
І попри відключення світла, наша команда під освітлення ліхтариків розмальовувала стіни, майструвала інсталяції.
So we need to do it. It was an absolute obligation to ourselves to make this exhibition.
Всі розуміли, що мистецтво під час війни багато чого розповість наступним поколінням.
And our team was working.
Переможців премії оголосять у квітні двадцять третього року. Обиратиме міжнародне журі. Головний приз – триста сімдесят тисяч гривень. Також будуть два спеціальні по дев'яносто тисяч. Приз громадськості, а це тридцять сім тисяч гривень, віддадуть переможцю за онлайн-голосуванням. Традиційно володаря головної премії автоматично включать до шорт-листа Future Generation Art Prize, а роботу представлять на Венеційському бієнале. Наталія Луценко, Віктор Зеленков. Факти ай сі ті ві. Єдині новини.